Про українські титанові активи, наше минуле і багатообіцяюче майбутнє. Чи справді в Україні двадцять відсотків всієї титанової сировини світу? Що нам варто робити на єдиному у всій Європі титано-магнієвому комбінаті в Запоріжжі? Як Україна врешті може і має замінити Китай і Росію на титановій мапі світу? Про нашу унікальну титанову промисловість, як завжди, на цьому каналі розповідаю вам я, Маргарита Рівчаченко. Вітаю! Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями. У нас багато цікавого і справді важливого для країни. Починаємо! Для початку вражаюча, але сумна статистика. За підрахунками канадського аналітичного центру СЕКДЕВ, Росія захопила в Україні та поки що утримує під контролем родовища корисних копалин загальною вартістю близько дванадцяти трильйонів доларів США. Щоб ви зрозуміли, наскільки велика ця сума, вона вдвічі більша річного бюджету найбільшої економіки світу – Сполучених Штатів. І в кілька сот разів більша бюджету України. На жаль, Росія загарбала серед іншого хімічний завод «Кримський титан». Його окупувала разом з півостровом ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На додачу окупація надважливого для експорту сировини Маріуполя. І ось в результаті вже маємо зниження експорту титановмісних руд на сорок два відсотки в минулому році. І невтішні прогнози на рік поточний. Картина сумна, але наскільки критична для всієї титанової галузі? Як взагалі виглядає наша титанова промисловість і в якому стані наші титанові активи? Розбираємось в цьому сьогодні детально, але почну з невеличкого історичного екскурсу. В часи Радянського Союзу позиції титанової галузі України були надзвичайні. Окрім потужної мінеральної бази титану, однієї з найбільших в Європі, ми мали працюючий, єдиний у Європі завод з виготовлення титанової губки – Запорізький титано-магнієвий комбінат. Також мали два великих виробника діоксиду титану – Сумихімпром і Кримський титан. Якщо додати сюди унікальний науковий об'єкт Інститут титану, можна стверджувати, в Україні були сконцентровані всі ресурси і виробничі потужності, а також досвід, аби стати без перебільшення провідною титановою країною світу. Однак Цього не сталося й досі. Довгі роки титанова промисловість України мала і має переважно сировинний характер. Виробництво титанових концентратів і їх експорт переважало над продуктами переробки. А між іншим, саме вони, ці продукти переробки, дають найбільший прибуток. Наприклад, двоокис титану, який широко використовується в хімічній, лакофарбовій промисловості, в медицині. Та титанова губка – напівфабрикат для виготовлення металічного титану. А потім вже протезів, імплантів, літаків, зброї, корпусів для новітньої техніки тощо.
Якщо тонна ільменітового концентрату коштує приблизно всього лише триста доларів, то тонна двоокису титану вже дві з половиною – три тисячі доларів, а тонна титанової губки взагалі десять-дванадцять тисяч доларів.
При цьому обсяги виробництва титанової губки на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті навіть у найкращі роки незалежності ледве досягали половини своєї проектної потужності. Анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році і втрата контролю над підприємством «Кримський титан» призвела до зменшення об'ємів виготовлення діоксиду титану майже втричі. А повномасштабна війна тільки погіршила ситуацію. Але давайте не будемо лише про погане. Хай там як, на титановому ринку України з'являються і нові гравці. Зокрема, міжнародна компанія «Антарес», що плавить титанові злитки і сляби. Завод порошкової металургії на Закарпатті, ТОВ В К Ф «Велта» з новим видобувним активом Бирзулівським родовищем і власним сучасним гірничо-збагачувальним комплексом. Також «Велта» має ар енд ді-центр, де розробили інноваційну технологію виробництва металевого титану та його сплавів «Velta T-Process». Це робить процес менш енергооб'ємним, він має менше виробничих стадій та нульові відходи. Тобто Україні в титановій сфері завдяки приватним ініціативам є чим пишатися. Але, на жаль, через відсутність відповідної державної і державницької політики планомірне і довгострокове зростання галузі досі так і не розпочалося. Втім, шанс на це і можливості ми все ще маємо. Не все втрачено. Дивіться самі. За запасами ільменіту, це один з головних мінералів, з яких виробляють титан, та двоокис титану лідирують Китай, Австралія, Бразилія, Норвегія, Південна Африка, Канада, Мозамбік, Мадагаскар. Але й Україна є в цьому списку. Посідаємо одинадцяте місце у світі і другу позицію у всій Європі після Норвегії. За даними Геологічної служби С Ш А, на нашій території нараховується понад сорок титанових родовищ, серед яких тринадцять великих, десять середніх і одне унікальне, найбільше в Європі – Малишевське.
Окрім нього, серед так званих розсипних родовищ варто відмітити Берзулівське, Лікарівське та Аврамівське родовища ільменіту в Кіровоградській області, Межиріченське в Житомирській та Тарасівське родовище циркон-рутил ільменітових руд в Київській області. А ще є корінні родовища – Стримигородське та Федорівське родовище апат ільменітових руд в Житомирській області, Носачівське родовище Черкаської області, Красноріченське в Житомирській та Вовчанське комплексне титано-цирконове родовище в Дніпропетровській області.
Загалом на них та інших ділянках розвідані запаси титанових руд складають сім-дванадцять відсотків від загальносвітових. За іншими оцінками, титановий потенціал України взагалі під двадцять відсотків всього титану світу. Запаси вражають, погодьтесь. А хто ж добуває ільменіт та збагачує його? Перше – об'єднана гірничо-хімічна компанія, до складу якої входять Вільногірський Ге Ем Ка на тому самому найбільшому в Європі Малишевському родовищі та Іршанський Ге Зе Ка в Житомирській області. Далі компанія «Велта» веде видобуток і збагачення у Кіровоградській області на Берзулівському родовищі. ТОВ Міжрічинський Ге Зе Ка Ісаківська ділянка Межирічного родовища. ТОВ «Валки Ільменіт» родовище Валки Гацівське. Фірма входить до групи компаній Де Еф Дмитра Фірташа. А також скандальне ТОВ Демурінське Ге Зе Ка у Вовчанську. Об'єкт довгий час управляється фактично Росією. Але рішенням Вищого антикорупційного суду у лютому дві тисячі двадцять третього року перейшов у власність України. І ще трохи історії. За даними Геологічної служби С Ш А, найбільше ільменітового концентрату Україна виробляла у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках – сімсот п'ятдесят — вісімсот десять тисяч тонн на рік. Найменші обсяги виробництва були зафіксовані у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки та у дві тисячі дванадцятому році – близько двохсот п'ятдесяти тонн. Щодо рутилового концентрату, найбільше сто шістдесят одну тисячу тонн було виготовлено у дві тисячі тринадцятому році. Загалом виробництво титанових концентратів на рівні трохи більше п'ятисот тисяч тонн протрималось ще у дві тисячі двадцять першому році. А от з початком повномасштабного вторгнення обсяги видобутку титанових руд та їх збагачення впали приблизно до трьохсот тисяч тонн у дві тисячі двадцять другому році. Прогнозовані об'єми для дві тисячі двадцять третього року ще нижчі. Причинами для цього є і проблеми з постачанням електроенергії унаслідок пошкоджень об'єктів енергетики, і зламані ланцюжки експортної логістики, Блокування вітчизняних портів, постійні обстріли і людський фактор. Багато спеціалістів і робітників галузі захищають Україну на фронті. Що далі? З руди, яку видобувають в кар'єрах і збагачують на ге зе ка, врешті виробляють титанову губку та титановий пігмент. З останнього далі фарбу, лаки, папір та багато іншого. З губки – металічний титан, незамінний у медицині. Це імпланти, протези, а також у авіа- та ракетобудуванні та багатьох інших стратегічних галузях, про що я вже розповідала в подробицях. Подивіться відео на каналі, не пошкодуєте. Важливо, титанова промисловість України здатна виробляти як губку, так і пігмент. Але наразі єдиним підприємством в Україні, на якому виробляється діоксид титану, залишився Сумихімпром. Раніше ще був кримський титан, і тоді Україна виробляла втричі більше. Кризова ситуація із виготовленням титанової губки на нашому єдиному, унікальному підприємстві, що було здатне на це, мова про Запорізький титаномагнієвий комбінат, який робив Україну однією зі всього лише семи країн світу, спроможних виробляти металевий титан. З цієї мапи, до речі, нещодавно у дві тисячі двадцятому зникли Сполучені Штати Америки. Єдиний у них завод з виготовлення металевого титану – Тімет закрили. Він не витримав конкуренції з китайцями та росіянами. Тож залишилось шість країн, але це якщо рахувати, ніби наш зе те ем ка працює. Криза тут почалася ще у дев'яностих. У дев'яносто третьому комбінат повністю зупинився. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вдалося відновити виробництво і довести його об'єми до семи тисяч тонн губки на рік. На початку двотисячних років на зе те ем ка була випробувана і впроваджена розробка українських вчених з Інституту титану. Технологія виробництва гідрованого титану, яка б могла відкрити шлях до майбутнього титану – порошкової металургії. Були спільні розробки з американською компанією ем ді ай Products інкорпорейтед, успішні випробування порошку гідриду титану і експериментальне виготовлення стандартних виробів для Boeing. На горизонті майоріли великі перспективи та міжнародні контракти. Але все закінчилось разом з передачею зе те ем ка, а також Вольногірського та Іршанського ге зе ка в управління одній добре відомій скандальній приватній структурі. Потенціал підприємства значно впав. Обсяги виробництва титанової губки скоротилися більш ніж удвічі, а титанових шлаків утричі. Після багатьох років занепаду в дві тисячі двадцять першому році зе те ем ка повернули в державну власність. Сьогодні, через війну, титанову губку тут не виробляють взагалі, але не все ще втрачено. Хоч наразі зе те ем ка, як і всій титановій галузі, дійсно складно, шанси і перспективи в нас є, і вони дуже гарні. Про це в інтерв'ю на нашому каналі минулого тижня розповідав детально засновник Асоціації титанової промисловості України Андрій Бродський.
Україна може дуже швидко Відновити ланцюги поставок. Це не буде закриття повністю всі, всіх дир, які є у наших союзників. Але Україна може посприяти цьому і серйозно посприяти. Це можливо зробити в дуже стислі сроки.
Наскільки стислі?
Місяці.
Як цікаво.
Місяці. На протязі декількох е, найближчих років Україна може е, реконструювати та побудувати нові можливості та витіснити е, китайський та російський е, метал повністю з ринку.
Хоч війна і вносить свої корективи, Україна все ще спроможна стати провідним європейським виробником готової продукції, створивши повний ланцюг від кар'єру до високотехнологічної продукції. Наші родовища і переробні комплекси титанового сектору, на щастя, переважно знаходяться на підконтрольних Україні територіях. Їх модернізація, запуск З Т М К, відродження виробничих ланцюгів, інвестиції можуть дати титановій галузі новий поштовх. Потрібна відповідальна державна політика, політична воля та ще раз інвестиції. Тоді ми покажемо світу, що українська титанова промисловість – це не тільки сировина, а ще й металічний титан і діоксид у масштабах, що стануть альтернативою всьому китайському та російському титану. Альтернативою, якої з кожним днем все більше прагне цивілізований світ. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на канал «Титан в Україні і світі». Побачимось за тиждень!